А у вас в проєкті рішення єдине включає дві земельні ділянки вісімдесят дві і двадцять вісім, що всього є сто одинадцять га. Куди поділося сто двадцять два інших га?
Ну, там є прибережні захисні смуги, е, Десенки. І плюс, ви бачите, розрив між ділянками є. І на території південнішої ділянки там є.
Це явно не сто двадцять два гектари.
Що що?
Це явно не сто двадцять два гектари.
В мене є тоді, дивіться.
Загальна площа ділянок вісімдесят два плюс двадцять вісім. Це сто десять і дев'яносто вісім, сімдесят вісім, сто одинадцять гектарів.
Погоджуюсь, а в земельній програмі зазначена площа двісті тридцять три.
Ну, що явно?
Тому я і питаю.
Ні, так, так це двісті тридцять три е, була, мабуть, із, е, з оцією, де оцей такий півострів, і плюс ще вище туди аж до цього, до, туди в сторону, ну, це, що, аж туди вище, так?
Там, де прокурорське містечко.
А зараз от на ці подані, тут от...
Ну, а на ті чому?
Ну, дивіться, чому, чому я питаю? Бо коли в програмі зелених, зеленої зони Лугопарк під цією якраз назвою зарезервовано двісті тридцять три га. І якщо вже під цією назвою зареєстровано двісті тридцять три га і там щось вище і щось збоку, і щось це, то ми десь втрачаємо сто двадцять два га. Тому мені якось, ну, трошки незрозуміла, ну, позиція цього питання. Я так розумію, після того, як ми приймемо це, то можна вже казати, що під Лугопарком є тільки ця зона, а та інша, ну, незрозуміло її статус куди.
Ну, клопотання, суб'єктом подання є ж не, не департамент, я маю на увазі клопотання.
Так.
Ми суб'єкт подання проєкту рішення. А проєкт рішення готували відповідно до документів, поданих в ці, комунальним підприємством Деснянського району. Тому хай вони розкажуть, чому вони так подали.
Дякую. Тоді в мене, я зрозумів, тоді в мене
В принципі, у нас до цих земельних ділянок, ну, якби зауважень немає. Ви, ви знаєте, чому я, я, я хотів би, щоб ви навпаки швидше їх підтримали, бо ви пам'ятаєте всіх, що е, колись ця ділянка була повністю відведена під забудову, е, цим, як вона називалась?
до цих в мене теж немає, я з вами погоджуюсь.
Так, так, товариство «Росичі сервіс». От, слава Богу, все повідміняли, і зараз е, треба створювати.
Нема питань, я <clears throat> погоджуюсь з вами, що виключно ці ділянки повинні бути підтримані, але ж все ж таки мене, мене дуже хвилює, куди поділося сто двадцять два га і чому клопотання подане не на цей весь периметр.
Да.
Тому в мене є прохання зняти це питання на наступну комісію, дати доручення Зеленбуду Е, щодо визначення, чому клопотання було подане не на ту е, площу, яка зазначена в зелених зонах, і де поділися ці сто двадцять два га.
Потім прийшов Водоканал. Пам'ятаєш, там прийшов якийсь цей чувак з водоканалу і почав розказувати, що це насправді не нормально військово, це для технічних потреб.
Я розумію, що вона е, ну, приймалася там двадцять років назад чи десять років назад. Е, є питання, але прошу дати відповідь. Прошу.
Можно как автору этой программы «Зеленая зона» дать все-таки пояснение, так? Значит, э, правильно цифры называли, так было и замыслено. Значит, что произошло в это время? Вот этот, видите, левее полуостров, на который сегодня объявлен инвестиционный комплекс, но спортивный комплекс по Ватутину. Вот это левее внизу, вот такой выступает горкой, так? Это входило в площадь парка, так? Почему-то он... Я объясняю почему. Потому что э, Зеленстрой отвечает только за ту территорию, которую он эксплуатирует. Я всегда объясняю вот для, для, значит, на всех других примерах. Зеленстрой не владеет всей территорией. Вот то, что беленькое видно вверху, видите, да, это прокуроры в свое время себе отвели землю еще при Черновецком раннем. И вот это белеет. Это затока Дамани чуть выше находится. Это все входило в площадь парка. Теперь чуть ниже и правее, видим, там такая нарезочка такая видна. Это тоже было отчуждение намечено, но еще не вся реализована. Она выведена из этого влияния Зеленстроя. Значит, поэтому такие крупные парки, они должны набираться как пазлы из разных пользователей. Есть территории, которые Зеленстрой, есть территории, которые можно вернуть Зеленстрой, есть территории, которые надо других э, землепользователей включать в парк, потому что парк включает зеленые части, инфраструктурные части, значит, э, прибрежные полосы тоже входят в состав парка, потому что это единое территориальное образование. И там же чуть левее, э, ниже белого, чуть левее, находится так называемая база отдыха, да, которая сегодня, э, их, там есть другие владельцы, которые можно отдельно рассмотреть. Они всегда входили в парковую зону, вот это как мы сейчас Труханов остров рассматриваем, да? Но Труханов остров должна быть только зона массового отдыха, парк культурного отдыха и відпочинку. Здесь то же самая история. Вот эти базы отдыха должны трактоваться частью парка. Это вообще-то не лугопарк, а перспективный парк отдыха культуры Троещина для жителей жилого массива Троещина, где нет никаких парков. Поэтому надо наборную территорию, эту программу «Зеленой зоны» и генплан всегда учитывали, а сейчас идет ведомственное по частям, э, как бы утверждение кусочков. Мы-то можем не собрать всю площадь, потому что разные ведомства владеют и разные пользователи сегодня в границах, определенных генеральным планом. Поэтому я...
Ваша про-, можна я тоді, щоб трошки скоротити, ваша пропозиція виключно до цього проєкту. Як ви бачите е, прийняття цієї кадастрової справи?
Я бы его поддержал с, с упоминанием, как э, перша черга или, или частина, що знаходиться в э, под керуванням Ки- Київзеленстроя. Да? То есть формулировка частина, за которую отвечает Зеленстрой. Не весь парк Троещина. Так?
Тоді я пропоную, дивіться, сто відсотків, бо мене е, дуже засмучувало це питання, що якщо б ми прийняли так, як воно є, то, як кажуть, є луговий, е, лугопарк, е, скажуть, ну вже є лугопарк, все. Тому є пропозиція тоді підтримати цей проект рішення з формулюванням, що це є перша частина е, лугопарку. Е, да, культуру.
Парку культури отдыха Троещина. То есть парк культуры і відпочинку Троещина.
Да, Ватутінський Бальзак, ну, Лугопарк, парк отдыху, це
Это Лугопарк его современная трактовка э, существующего.
урочище Лугопарк між проспектом Ватутіна, вулиця Бальзака, річка Десенка в, до насосної станції у Деснянському районі міста Києва. Воно зазначено в цьому проєкті так. Тому є пропозиція підтримати з формулюванням, що перша частина даного проєкту. Перша черга, мабуть, перша черга щодо... А до Зеленбуду в мене звернення, щоб ви е, там звернулися, провели все ж таки інформацію, де інші частини, як їх всі е, скласти в єдиний пазл.
Але прошу це спільно з департаментом земельних ресурсів, тому що самі.
З Департаментом земельних ресурсів, так, звер... тоді даємо доручення Департаменту земельних ресурсів та е, КО Зеленбуду щодо доопрацювання е, частини цього лугопарку між проспектом Ватутіна. Хто за таке рішення? чотири, п'ять, п'ять за, проти утримався немає. Дякую, прошу.
Шановні колеги, дуже прошу вибачення, я вже тут.